Один з топових смартфонів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні про вбивцю флагманів OnePlus тринадцять. Огляд смартфону, характеристики, порівняння камер з Pixel дев'ять Pro X L та iPhone шістнадцять Pro Max. Погнали! Ех, досі занадто крутий. Чи ні? Коробка по стандарту фірмового червоного кольору. У мене версія для китайського ринку, тому перше, що мене тут чекає, це чохол. І навіть не просто в плівці, а в цілій окремій коробочці. Чохол матовий, напівпрозорий, еластичний, але міцний. Насправді дуже приємно, коли до телефону кладуть ще й чохол, погодьтесь. Також в коробці під смартфоном блок живлення на сто ват, який також є ексклюзивом для китайського ринку. Кабель фірмового червоного кольору. Я, як фанат червоного, обожнюю за це OnePlus і радію, що вони зберігають цю традицію. Комплектація дійсно багата. Більшість виробників, включаючи Apple та Google, значно відстають через тенденцію eco-friendly. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і як ставитеся до збідніння комплектації в сучасних смартфонах. Ну і нарешті перейдемо до смартфона. Вау! Ну він дуже приємний прям. Ну що, перші враження. В руці лежить дуже і дуже приємно. А ще у нього зализані края. Я це дуже люблю. На екрані, до речі, вже поклеєна захисна плівка. По розміру мені в руці окей. В мене невелика рука, але думаю, що набирати текст однією рукою буде зручно. Побачимо. Смартфон доступний у трьох кольорах: Midnight Ocean синій, Arctic Dawn білий і Black Eclipse чорний. Він зроблений начебто під дерево, але цього майже не видно. Можна розгледіти під певним кутом. Дисплей по розміру, як і в попередника, шість вісімдесят два дюйми. Смартфона AMOLED дисплей з роздільною здатністю два ка плюс. Підтримується технологія адаптивного налаштування частоти оновлення екрану, максимальна сто двадцять герц. Пікова яскравість тисяча шістсот ніт. Величезним плюсом є те, що дисплей чудово працює навіть при намоканні. От пригадайте ситуацію, коли на дворі йде дощ, а вам необхідно щось зробити в телефоні. Екран відверто викаблучується і працює некоректно. До речі, в попередника OnePlus дванадцять з цим також все окей, на відміну від iPhone шістнадцять Pro, в якого спрацьовують хибні натискання. Операційна система Oxygen о ес п'ятнадцять нуль на базі Android, процесор Snapdragon вісім Elite. Смартфон не позиціонує себе як ігровий, проте якщо ви фанат пабг або Call of Duty, можете сміливо брати і насолоджуватись грою. І сказати по правді, процесор дійсно крутий, але його крутість дещо переоцінили на презентаціях, адже в смартфоні не використовується весь потенціал даного процесора. Проте для повсякденних задач цей смартфон буде дійсно літати, що й необхідно дев'яноста відсоткам користувачів. Швидкість роботи інтерфейсу дійсно на висоті. Додатки відкриваються буквально за мілісекунди, немає ніяких затримок, що є основним упередженням щодо Android смартфонів, І ні, він не буде лагати через рік, і навіть через два. Все-таки вбивця флагманів. Особливість китайської версії в тому, що тут немає української мови в системі. Користуватись можна або англійською, або російською, але мова йде саме про систему. А в додатках ви можете налаштувати будь-яку мову, в тому числі українську. З заводу також відсутні Google сервіси, але за це ви можете взагалі не перейматись, адже їх ми встановлюємо самостійно, і ви смартфон отримуєте уже з ними. Також існує упередження щодо блокування китайських пристроїв в Україні. Китайські версії OnePlus не блокують, тому можете сміливо брати, ніякої різниці ви не відчуєте. А зараз найцікавіша частина, як на мене, бо ми переходимо до камер і їх тестування. Основний модуль камери залишився від попередника п'ятдесят мегапікселів, змінили ширік і телеоб'єктив. Ще з нового компанія відмовилась від перископного модуля, за рахунок чого вдалося зробити корпус трішки тоншим. А якщо порівнювати з Oppo або Vivo, модуль камери не так сильно випирає і здається акуратнішим. Фронталка на тридцять два мегапікселі, все ще дуже якісні знімки, а відео можна записувати в чотири ка і покращилась якість звуку. Те саме можна сказати і про основну камеру. Експозиція, стабілізація, звук – все на висоті. Не забуваємо, що це все-таки не камерофон, як Vivo, але і фото, і відео на нього виходять якісні.
Ну що, ось в таких умовах записуємо тестування камер. Така весна, маємо, що маємо. Звук зараз записується на три смартфони, на OnePlus тринадцять, на Google Pixel дев'ять Pro ікс ель та на iPhone шістнадцять Pro Max.
Смартфон став автономнішим приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків від попередника. Акум на шість тисяч міліампер годин забезпечує до двадцяти чотирьох годин безперервної роботи. А якщо не будете вмикати якісь дуже важкі застосунки, то смартфон витримає і до сорока восьми годин. Я вважаю, що це супер показники, ще й враховуючи, що смартфон тонкий і має прожерливий процесор. Тож, висновок. Мені смартфон сподобався. На мою скромну думку, він виглядає краще, ніж попередник, приємно лежить в руці, відчувається не дешевим, а комплектація взагалі космос. Враховуючи характеристики та ще й його вартість, це дуже достойний флагман. Однозначно рекомендую звернути на нього увагу. А придбати його можна на нашому сайті, посилання під відео. До зустрічі!